Ви привели цитати, які мною використані навіть і більше в нашому розслідуванні, як був зданий Південь, і матеріали розслідування були опубліковані мною у багатьох виданнях ще у двадцять другому році. От. Велике розслідування. Я працював зі своєю групою контррозвідників, слідчих. Ми працювали як юристи по цьому питанню. Ці матеріали я направив у Д Б Р і в Службу безпеки України про порушення кримінальної справи з ознаками державної зради проти Верховного командувача Президента України Володимира Зеленського. Так от, оте так зване виправдання, яке спробував сказати Михайло Подоляк, в матеріалах розслідування я написав, що я це сприймаю як явку з повинною, якщо він піде на угоду зі слідством і розкаже більше, про що відомо мені та те, що мною написано в нашому розслідуванні, то може суд визнає це як пом'якшуючу вину обставину до по тих ситуаціях склалося із здачею півдня. Олександре, я так само, як і ви, не вірю, що Зеленський Єрмак добровольно віддасть владу. Я просто звертаюся до нього вкотре, щоб не трапилося з ним те, що було з Каддафі, те, що було з Чаушеску, те, що недавно з Асадом та іншими кривавими диктаторами. Чому вони не підуть добровільно у відставку? А відповідь проста. Єрмак, Зеленський, Баканов і вся їхня верхівка, вони пов'язані міцно українською кров'ю і злочинами проти України. Баканов вчинив тяжкий військовий злочин під час воєнного стану. Він уже давно був повинен бути арештований і справа направлена з обвинувальним висновком у суд для розгляду. Ну, згадайте указ президента за липень дві тисячі двадцять другого року, з якою формулюванням він його звільнив. Стаття сорок сьома Закону про дисциплінарний статут Збройних сил України за неналежне виконання, невиконання службових обов'язків, які призвели до людських жертв і страшних матеріальних наслідків. Це вчинений злочин. Зеленський його покриває. Покриває по одній причині, що якщо судити Баканова, то разом з Бакановим треба судити Зеленського. Це Зеленський призначив на відповідальні посади, вдумайтесь, центральний апарат Служби безпеки України і керівниками обласних управлінь Ес Бе У особи, які були агентами Еф Ес Бе. Це Зеленський присвоїв військові звання генералів. А потім так бистренько, коли вони були арештовані і виявлено, що вони агентура, так, позбавляв їх генеральських звань. Але ж це ж твоя кадрова злочинна політика. Політика кадрова не просто як нехлюйство чи недбалість, а з ознаками державної зради. А ще ж одне, Олександр, ви зацитували слова Михайла Подоляка, що вони вважали, що як люди з тієї сторони, ці нелюди-фашисти. От. А згадайте виступ Зеленського двадцять, двадцятого травня дві тисячі дев'яносто дев'ятого року в Верховній Раді під час інаугурації. У своєму виступі він жодним словом не сказав, що Путін агресор, що Російська Федерація агресор, яка вчинила агресію проти України, анексувала Крим, окупувала частину території. Він і словом, підкреслюю, словом не згадав у своєму виступі під час інаугурації. Бо манія була велич, і пам'ятайте його виступи, домовлюся з Путіним десь посередині, головне перестрати, стріляти і так далі, тому подібне все. Ну що ви хочете від малороса, пропитаного руським міром, вирощеним фракцією партією регіонів, як молодіжна організація, який понад десяток років перебуває зі своєю групою у Москві, брав участь у різних цих самих е, виступах в К В Н, і його курірував сам Саша Масляков, пам'ятаєте? Земля йому скловатою, так? От. А Саша Масляков, от, свого часу, я це описав в деталях, був пійманий на контрабанді валютними операціями в часи Радянського Союзу. Був засуджений, я писав, як він бував в колонії до кількох років позбавлення волі. Там був завербований К Д Б і повернутий знову назад, і вів цю саму передачу, от, пов'язану з К В Н. І всі команди, які брали участь в цих виступах вже після розвалу Радянського Союзу, були під кріп-, великим зотником, міцним зотником уже не агента К Д Б Ф С Б Маслякова, так, а резидента, який опікував і опікувався Володимиром Зеленським. Ви ж пам'ятаєте скандали, які були? Відвідування ним Криму, Донбасу з концертами і так далі. Громадськість декілька разів вимагала накласти на його санкції, на Маслякова і на його сина, теж Олександра, а президент Зеленський на цей крок так і не пішов по одній єдиній причині, тому що він міцно пов'язаний тими міцними вузами із службою Ф С Б, російськими спецслужбами через Маслякова. І тому він працював у цьому напрямку як агент політичного впливу. Ну згадайте, як після моїх матеріалів опублікованих і направлених в Службу безпеки, щоб перевірити, чи не є е, Єрмак, а є всі підстави вважати, що він завербований агент спецслужб Російської Федерації, або кадровий офіцер Г Р У, військовий розвідки, або агент Ф С Б. Були доведені мною приклади, які дають на провести оперативну перевірку. Зеленський говорить, Служба безпеки Баканов перевірив, нема ніяких претензій. Ким виявився Баканов? Ви розумієте, що ця трійця Баканов, Єрмак і Зеленський, ну, настільки пов'язані кров'ю, наскільки пов'язані злочини про Україну, що вони живуть страхом. Я вам скажу відверто, як тільки Зеленський тікає з України, Баканов знайде будь-який спосіб, щоб забрати свого сина, якого він влаштував у Службу безпеки України, щоб він не, він не був на фронті, так? От, щоб втекти в Україну, тому що він знає, поза ним, як то кажуть, плаче тюрма. Це все, як кажуть, настільки очевидно, настільки явно, що слідчому початківцю дати розслідувати цю кримінальну справу, матеріали, які мною направлені декілька років тому назад і повторювалися в Д Б Р, направлялися своїм колегам Служби безпеки України, так, щоб завершити розслідування цього справу. І ще ж одне, пам'ятаєте, як Зеленський чуть ли не в груди себе бив і говорив, що Єрмак – це самий надійний його менеджер, друг, це його близький друг. Він разом з ним прийшов і разом з ним піде, і, і є.
Він це і зараз, він це, це і зараз говорить.
Да, і, так, так.
І в своїх інтерв'ю він каже, що це людина, на яку покладені мої фактично, ну, я не знаю, він не каже про повноваження, він каже, що він на неї покладається.
Да. Олександре, абсолютно, так от я говорю, я вам ще раз кажу, ось чим вони пов'язані. Вони пов'язані кров'ю українців, вони пов'язані злочинами, вчиненими проти українського народу і України. Вони готували здачу України Путіну. І домовленість, і перший крок це був зроблений, коли Зеленський був у Парижі, це був грудень дві тисячі дев'ятнадцятого року, Нормандський саміт. Пам'ятаєте? Четверо зустрічалися: Меркель, Путін, Макрон і, от, і Зеленський. І там був такий момент, мені це вдалося встановити, я його опублікував. Була чотирьохгодинна нарада, навіть журналістів не пускали, а потім об'явили перерву. І хвилин п'ятнадцять-сімнадцять один на один розмовляли Путін і Зеленський в окремій кімнаті. Там не було нікого. Перекладач не потрібний, сам що розумієш. Приходять з цієї наради і на прохання було домовлено Путіна домовив Меркель, канцлера Німеччини, та виступає пропозицію розглянути питання, гуманітарне питання безпеково людей, які ну, їдуть в Крим чи на окуповану територію на Донбасі. І мова пішла йти про розмінування цих територій. Зеленський погоджується, підписується спільна заява на носить пустий характер, і з того почалося роззброєння, розмінірування України, підготовка здачі України Путіну. Знову ж, чергова цепочка. Січень дві тисячі двадцятого року. Куди летить Зеленський і його тоді ще перший помічник Єрмак? В Оман. Згадали, да? І там відбувається зустріч із представником президента Російської Федерації Миколою Патрушевим. То справжній вовкодав. Я розписав в деталях, як про що Переговори, що велися, і як готувався план до здачі України. Після цього починається що? Процес розмінування України. От. Питання розглядалося спочатку, Зеленський вже прекрасно розуміє, що він же не може просто само, самостійно віддати наказ, бо це, як кажуть, ставити якийсь указ або розпорядження, тільки підпис. Розглядається це питання про розмінування України на півдні, розмінування акваторії Азовського моря біля Маріуполя, навіть показово показували там відео, як він бере участь і все, от, із відповідальними посадовими особами. От. Спочатку на воєнному комітеті, який є у Раді національної безпеки і оборони, потім пропозиціями ну, от, Ради національної безпеки і оборони закріплюється таємним указом президента. А далі йде наказ по вертикалі Верховного Головнокомандувача, кому? Керівництво Міністерства оборони. Міністром оборони тоді хто у нас був? Таран. А головнокомандуючим хто був? Хижняк. О, вибачаюсь, Хомчак. І так почалося от, розмінування України, півдня України, от, акваторії і так далі. Тобто Зеленський з усіми особами, вищим військово-політичним керівництвом пов'язав себе такими злочинними канатами, а потім вони окроплені були українською кров'ю, коли почалося великомасштабне, що він прекрасно розуміє, що у нього або в будь-який спосіб продовжувати війну і залишатися простроченим, нелегітимним президентом, Бог з ним, от, а якось ще терплять на Заході і так далі, от, або його чекає тюрма і довічне ув'язнення разом з Єрмаком, або, якщо буде можливість, виїхати з України в якийсь спосіб і не повернутися. Тому я не, не, до мене не буде здивування, що колись у якийсь критичний момент, будь-то би з якимось міжнародним візитом, Єрмак і Зеленський поїдуть за кордон на якийсь там саміт чи ще щось, і потім раптом вони не повертаються. Ну, щось подібне, але не в такий спосіб, як тікав з України Янукович. Це ви пам'ятаєте. Тому, коли керівником країни з такими психічними розладами керує внутрішній страх, ви навіть не уявляєте, які можуть бути наслідки. Від рішення приймаються не на основі аналізу, не на основі виваженої достовірної інформації, не на основі пропозицій і рекомендацій фахівців. Рішення особа приймає емоційно, тобто ірраціонально. Оце саме в характері і Путіна, і Трампа, новообраного президента. Тому, зробивши підсумок, щоб відповідати на ваші наступні запитання, я скажу одне. Рано чи пізно, але кінець приходить. Як правило, диктаторам кінець приходить трагічний. Перерахуємо прізвища, ви їх знаєте і так далі.
Що, я, що трапилося з Хусейном, що трапилося з Каддафі, що трапилося з родиною Чаушеску, що трапилося з Януковичем і його родиною, що сталося з Асадом і так далі. Тому, по великому рахунку, Олександре, може, по-всякому нам відносяться і лякають в коментарях і далі, але Зеленський вже сам собі підписав вирок.